Є новина, друзі. Трамп підтримує вимоги Путіна та пастка для Зеленського в Вашингтоні. Дослухайте до кінця. З'явилася щойно інформація на Fox News, це з посиланням на джерела в європейських політичних колах, про те, що Трамп підтримує вимогу Путіна про те, щоб віддати йому Донецьку область. І таким чином зупинити війну, зупинити лінію фронту і зменшити напругу в регіоні, ну і далі вести оці перемовини. Які саме він вимоги чи всі інші підтримує, не зрозуміло, але про те, щоб віддати Донецьку область, так пишуть Fox News, а це республіканський телеканал, ну, який однозначно може отримати навіть інформацію із адміністрації Трампа. Саме основне відбудеться завтра на зустрічі з Зеленським. Я от хочу зачитати одну таку замітку. Sky News це пише, це британське видання. Президент України знає, що знову може потрапити у пастку в овальному кабінеті. Зеленський змушений представити себе як добровільного учасника мирних перемовин, побоюючись бути зображеним як перешкода для завершення війни. Ну, тобто протистояти Трампу буде дуже важко, тому що просто його будуть представляти Зеленського, що він не хоче завершення війни і не хоче якби припинення вогню. І якби Трамп миротворець, Путін миротворець, а Зеленський ні. Хоча це не так, тому що оці всі вимоги, які я озвучував в попередньому відео, це вимоги для продовження війни однозначно, навіть гібридно. Якщо зупиниться по лінії фронту, то гібридну війну Путін зможе продовжувати за допомогою цих домовленостей. Що буде робити Зеленський? Зеленський буде переконувати Трампа і має переконати Трампа, тому що нам вже завжди Зеленського представляють як голова дипломатії. Він об'єктивно є голова дипломатії, що він дуже успішний дипломат, найуспішніший президент за всю історію. Так от він має досягнути відповідного результату, не виконуючи неприйнятні вимоги Путіна, а досягнути швидкого миру без виконання цих вимог. Як це зробити? Я так розумію, що йому будуть допомагати європейські лідери, що дуже цікаво, як пишуть зараз, що поїде голова НАТО, скоріше за все, Рютте, поїде президент Фінляндії, який має хороші відносини з Трампом, і Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії. Бачите, не бачимо ні канцлера Німеччини, ні прем'єра Італії, ні прем'єра Британії, тому що ті розуміють, що може виникнути конфлікт, а вони з Трампом сваритися не хочуть, тим більше їм підходить те, що Трамп запропонував, про те, що я говорив в попередньому відео, гарантії безпеки Європі і Україні, ну, якщо Україна віддасть Донецьку область. Тому вибрали таких людей, на яких якби Трамп тиснути не зможе, бо що тиснути на голову Єврокомісії чи на голову НАТО. А з президентом Фінляндії, ну, він в гольф грав, в них взагалі хороші відносини. Найбільша проблема і от пастка для Зеленського, знаєте, це не перемовини, це навіть не вимоги Путіна, які нібито підтримує Трамп, тому що Трамп, він, ну, змінює свою думку, і це може відбутися. Тим більше, як вчора була інформація, що Зеленський нібито в розмові відмовився віддавати Донецьку область. Ну, але Трамп все одно хоче отримати оцей саміт трьохсторонній 22 серпня. Ну, але до того саміту треба мати якісь домовленості і Зеленським, і погодження від Путіна, бо Путін, типа, не хоче зустрічатися з Зеленським. Так от, найбільша проблема оцих перемовин в Вашингтоні – це компромат. Це компромат. Тому що ми знаємо, які питання в нас з корупцією, ми знаємо купу ну, корупційних справ і розкрадань по державі в оточенні Зеленського. Що знає Трамп? Я думаю, що це, ну, в 10 разів більше, як мінімум. І якщо дійсно в нього ці всі матеріали є і вони будуть представлені Зеленському, то протистояти Зеленському буде дуже-дуже важко. Тому що зброю нам поки що США не продає, Європа починає розбігатися, це видно, тому що, ну, їм підходить варіант Трампа про гарантії безпеки. І ми можемо залишитись один на один з Путіним, з купою компромата, з купою скандалів, з купою корупційних злочинів, які будуть показані публічно. Тому що я розумію, що ми бачили, знаєте, тільки головку цієї корупції, а все тіло величезне нам ще ніхто не показав. Тому подивимося, як це буде відбуватися, але, ну, Зеленський знаходиться в пастці, і він летить однозначно на дуже, ну, слабких позиціях, навіть якщо з ним поїдуть оці лідери Євросоюзу, президент Фінляндії та генсек НАТО. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.